Усім привіт! З вами Ліза. Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам порожні баночки за листопад. Їх не так багато, але трохи є, тому показую. Для волосся всього два засоби закінчилося. Перше — це фарба Schwarzkopf Perfect Mousse Permanent Foam Coloration. Це фарба мус з таким ось дозатором. Це тепер моя улюблена фарба, цей номер чотириста чотири нуль Icy Espresso. Він мені чудово підійшов. Так, в мене з ним виходить волосся майже чорне, але вона гарно мені все зафарбовує, що мені потрібно зафарбувати. І я брала світліші кольори, тоді в мене виходив коричневий колір, але нічого не зафарбовувалось. Тому буду повторювати, замовляю на Notino, на жаль, у нас чомусь немає. Це найзручніший для мене спосіб нанесення у вигляді мусу. І одної упаковки мені поки що вистачає. Ну, не скажу там, що з запасом, так, впритик, але е, можна розтягнути. Е, друге, що для волосся закінчилось, це буде сухий шампунь від Living Proof. Це професійний шампунь, також замовляла його на Notino. Він дійсно, як тут написано, actually cleans hair, eliminates oil, sweat and odor. Дійсно, воно приховує неприємний запах і волосся чисте після нього. Значить, коли я вперше використала, чи я його погано стряхнула, чи що, в мене був такий білий наліт, як пудра. І мені не сподобався, я довгий час не користувалась, але потім вже друге, третє використання такого не було. Загалом десь вистачило на п'ять-шість використань цього об'єму сто дев'яносто вісім грамів. Ну, почитала у відгуках, то зазвичай двісті мілілітрів сто дев'яносто вісім так і вистачає дівчатам. Наносити, як звичайно, ну, дійсно класний, працює. Зараз взяла також професійний від Moroccan Oil, але лише раз користувалася, також сподобався. Ну, так, воно дуже дорого виходить, якщо на постійній основі це, виходить, десь за місяць буде така пляшка уходити. То я, ну, не завжди користуюсь, і часом воно дуже виручає. Тому, якщо вам отак, як мені часом, то можу порадити. А якщо ви на постійній основі, то вже дивіться самі. В принципі, в мене колись були батісти, ці бюджетні сухі шампуні, і вони, ну, я не можу сказати, що вони не працюють, вони також працюють, але гірше. Так, далі цього місяця захотілося мені повиводити пробники, щоб вони не валялися. І ось це крем від Avon and You Skin Renewal Power Cream сподобався. Приємний, ну, його мені не вистачило, знаєте, там на місяць, щоб сказати, що я побачила результат, але він гарно зволожував, не липкий, не скочувався. Ну, так, по першим враженням, хороший. І ось такий ще крем Також Avon New з Hydrate and Plump, водний крем з гіалуроновою кислотою. Також приємний, це вже був блакитного кольору, от у них цікаво, також колір крему під колір упаковочки. Більш такий, це більш, ну як, я не скажу, що жирніший, але більш щільніша текстура, тут більш водянистий. Також непогано працював, мені сподобався. Так, десь ще у мене були пробнички, але щось я їх не бачу. Сироватка в мене така ще закінчувалась, може викинула, знаєте, буває так, хоч зберегти. Е, так, зубна паста Splash, освіжаюча зі смаком м'яти. Оця мені вже більш сподобалась, бо це в Єві кладуть в е, замовлення. Колись була з огірком, то, то жах. Якийсь хотіла в Єві купити повнорозмір, ну, але не було, а колись раніше були. Так, ще з паст е, заодно покажу, дві закінчилася паста Дель Капітано, італійська. Беру їх в магазині Шик Блиск, вона була чорного кольору, гарно чистила зуби, сподобалась. І ось така Marvis Classic Strong Mint, також сподоб... Mint, також сподобалась. Гарні пасти. Ось знайшла е, такий ось е, пробничок серума з протинолом. Це типу як е, дія як ретинол має бути, але ну, щось там. Я, чесно кажучи, вам скажу, використала, але я не зрозуміла дії за одне використання. Дві масочки використала Біоаква з лохиною і ось така, напевно, це бренд. Не знаю, це з iHerb з наборчику пробних, пробних зразків. По ефекту вони приблизно однакові. Оця мені більш сподобалась, бо лекало зручне, все добре. А тут воно якесь чи малувате було, чи що. Ну, в мене від оцих складинок навіть була вона так розтягнута по шкірі, залишилась залома на шкірі, тому не сподобалось не мій формат самого лекала. Так, для обличчя. Для обличчя викидаю ось такий крем від Nivea Q десять. Я його намагалася добити, ну, десь, може, ще так залишилось. Це денний крем з ес пі еф п'ятдесят широкого спектру, щоденний флюїд. Він скочується у мене. Коли розносиш тон, і навіть без тону скочується. Причому я його коли тестувала, коли він тільки в мене з'явився, нічого в мене такого подібного не було. Якось із часом, або, може, Тоді в мене був такий дуже легкий від Maybelline, це Skin Perfect, такий тон. І може він так тоненько лягав, що не підкреслював це, не було помітно. Зараз він у мене скочується навіть без тону, тому не можу добити і нікому віддати, бо така особливість, я не думаю, що людині буде приємно. Ось таку сироватку я повністю використала з цієї ж серії Anti-Wrinkle Dual Action Serum. Вона містила спирт у складі, але непогано вона, я на ніч користувалася, зволожувала. Така була кремова, молочна, досить сильний різкий аромат. Ну, сказати, що я омолодилася <laughs> і вона прибрала зморшки, я не можу. Просто зволоження, догляд такий, якби, може, якийсь бар'єрний шар утворює на шкірі. Такий, знаєте, що відчуття зволоженості є. Так, ще в мене закінчилося два ось таких засоби. Це сироватка, бустер, точніше, від Vichy. Його можна наносити одразу після вмивання, як перший крок. І воно якби і тонер, і сироватка. Але я все рівно дуже люблю тонери, тому я пробувала одну цю сироватку використовувати, мені не сподобалось. Тому я під нею все рівно тонер наносила. А мінус бренду Vichy, зовсім не бюджетний бренд. Помпа не йде до самого дна. І ще там залишається десь от стільки засобу, і приходиться його, доводиться витряхувати якось. Ну, це взагалі, я не знаю, чому не зробити по-людському. Так, від Oriflame закінчився ось такий. Тут написано treatment, як маска, да? Відновлювальна нічна. Десь там в перекладі було написано, що серум, десь сироватка. Ну, я використовувала як вечірній крем. Бачите, тут, тут до самого кінця йде дозатор, все можна було використати. Досить такий поживний, живильний і дещо мені навіть здавалося, що перевантажує трошки мою шкіру, яка і так в мене, в принципі, жирна. Але потім я звикла, і він липкий. От повністю поглинався, але обличчя до подушки липло. І я якось до цього звикла, якщо, як я взяла наступний засіб, я вже це усвідомила, що він дуже прям липкий був. От це йому мінус від мене, не люблю таке. І на день у мене був ось такий крем, обожнюю, буду повторювати, Cosrx Comfort Ceramide Крем з центелою, ще там багато чого корисного, дуже-дуже класний. Він знімає подразнення, він заспокоює, він утворює такий бар'єрний шар, шкіра бархатиста, приємний на дотик, Немає висипань, воно все з цим бореться. Дуже класно. Ось такі патчі від Єлізавека закінчилися, золоті. Дуже хороші патчі. На мейкапі вони часто бувають зі знижками. Корейські, працюють, знімають набряки. Все, бачите, всі закінчила. От, і от зараз у мене корейські патчі Хейміш, і після них залишається оця рідина, в якій вони просякнуті, вона лишається під очима, і потім це треба змивати, бо воно скочується, воно не поглинається повністю, такий, як, як силіконовий якийсь шар. Підсихає потім, але не поглинається. Тому ці мені були зручніші у використанні, а ті доводиться спочатку патчі нанести, походити там з ними п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім тільки вмиватися, не завжди ті хвилини є, то тримаю тільки п'ять-десять, і воно ефекту не так, <laughs> не такий, як би було е, повноцінно. Також закінчився лактацид, ось такий засіб для інтимної гігієни, для щоденного використання. Подобається, гарно працює, нічого поганого не робить. Повтор уже стоїть у ванні. Крем для рук закінчився від Біодерма. Я вам навіть його не встигла показати в покупках. Я дуже рідко таке роблю. Але тут настільки жорстка упаковка, що він зовсім не вичавлювався і е, досить малий такий об'єм, п'ятдесят мілілітрів всього. Крем дуже класний. Атодерм для рук і нігтів. Мені дуже він сподобався. Він гарно і зволожує, і живить, при цьому руки залишаються якимись як матовими, як е, такими, ну, не жирні, не липкі. Можна одразу і з паперами працювати, і в'язати, нічого не буде пач... ну, плямитися, все супер, але е, ну, якби незручний тюбик, дуже жорсткий. Не знаю, буду повторювати чи ні. Зараз у мене крему для рук немає, закінчую мазь аптечну, треба щось подивитися. В принципі, цей крем сам дуже сподобався. Я його в Єві замовляла, але, бачите, забула вам показати, раз-два і вже він закінчився. Хочу показати ось таку річ, яка мене прям вразила. Взагалі не люблю цих хімії побутової в порожніх баночках, але це з А Т Б Оксі, плямовивідник Color для кольорових тканин з ензимами. Я його взяла для кухонних рушників, він супер просто. Так, тут двісті грам. Мені здається, що там є і великі упаковки. Оцієї мені вистачає на три-чотири рази. Ну, у мене тільки кухонні рушники. Е, Не за інструкцією спробувала, не сподобалось. Я просто заливаю прям з чайника гарячою киплячою водою і замочую. Десь, ну, на годинку, там, поки ця вода не охолоне, що можна буде руками трошки його так пожмякати. І е, дійсно воно класно відпирає, виводить плями, навіть ті, що застарілі, ну такі, наприклад, уже я попрала, воно мені не відібралось, мені захотілося чимось таким скористатися. Супер. Я вже повторила, буду повторювати. Мені такі маленькі пачки зручно. Не знаю, якщо ви любите, щоб у вас великі були, там, звісно, воно економічніше виходить, то придивіться. Є ще в них і для білого такі. Ось таке мило, було тут трояндочка, саме мило вам не покажу, вже лежить у мене в ванні, але пішло мило, це мені дарували. От, і з декоративної косметики два засоби в мене закінчилося, викидаю, а точніше відправляю в порожні баночки за рік. Ой, не знаю, чи треба це, це сміття збирати комусь. Ну, мені цікаво, чесно кажучи. Так. Maybelline Colossal Bubble, туш засохла, підсохла, погано працює. Відкрила нову. Скільки вона в мене була? Листопад, а я її в липні отримала. Ну, ось рахуйте, серпень, вересень, ну, на навіть чотири місяці. Це не була весь час основна туш. Я її виграла на тестування, і е, коли я нею користувалась, в мене була, в принципі, основна туш. Але так як вже була відкрита, то я паралельно користувалася декількома. Вона дає об'єм, пухнасті вії робить, е, ну, припіднімає їх трішки. В кого свої вії від природи довгі, густі, то вам сподобається. Мені більше подобається Maybelline Lash Sensational і олійка від Lamel Let's Glaze в чотириста третьому відтіночку, в чотириста четвертому вже раніше в мене закінчилась в цьому році. Бачите, вона вже все суха, не наносить. Колір було видно, він був помітний. Непогано вона зволожує, мені подобалась ця олійка. От. Тому можу порадити. Це вже в мене з цієї лінійки третя. чотириста друга в тому році закінчилась, в цьому чотириста четверта і от тепер чотириста третя. Якби я повторювала, напевно, я би взяла чотириста четверту, бо там вона коричнева, але колір не такий насичений, на губах більш прозоро виглядає. Це прям така червона на губах. От і все, що закінчилося. Бачите, з для тіла майже нічого не закінчилося, для волосся також мало, але те, що закінчилось, те є. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!